Всім привіт, друзі! Нарешті я вирішив це зробити і запустити свою програму, яка називається триста. Поясню, чому триста, тому що за триста гривень я буду пробувати купити щось смачненьке в різних закладах. Сьогодні ми знаходимося в закладі, який називається il Molino, і спробуємо за триста гривень поїсти щось смачне. Так, друзі, першу страву, яку принесли, це курячий бульйон з пастою. Е, Коштує він вісімдесят дев'ять гривень, вага його триста грам. Ну і настав час скуштувати і сказати, як він по смаку. Скуштуємо. Воно мені не подобається. Не вистачає солі, не вистачає якихось спецій, мабуть. М, Якщо дуже голодний, то можна його з'їсти до кінця. Е, якщо ні, то вам це не сподобається, ви його їсти не будете. А так як я голодний, їм до кінця, всім смачного. Наступна страва, яку я замовив, це паста карбонара. Коштує вона сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз будемо куштувати. Вперше куштую, до речі, ну, відразу для вас разом з вами. Це їсти можна. Це, на жаль, не дивлячись на те, що я голодний, не доїв. Ну що ж, друзі, давайте підведемо підсумки. Е, вийшло в мене посидіти на загальну суму двісті шістдесят вісім гривень. Нагадую про те, що це був курячий суп, паста карбонара, ну і водичка з льодом. Е, на рахунок смаку. Відразу кажу, суп не сподобався, про що я сказав офіціанту, і вони зробили дуже круту річ. Це те, те, що вони не включили цей суп до е, рахунку. І це дуже, ну, було дуже приємно. І я нагадую про те, що il Molino – це ціла мережа. Вони є, мабуть, в усіх регіонах е, Києва. Прям сказати, що рекомендую, рекомендую сильно, я не можу, але спробувати раз можна. Всім дякую, що переглянули. Па-па.